Сучасний інтернет надає великі можливості для навчання, але щоб користуватися ним максимально ефективно, потрібне потужне професійне обладнання. Йдеться не тільки про потужний вайфай, яким так люблять користуватися учні на перервах, а, по-перше, про багаторівневу систему організації навчального процесу. Саме таке обладнання подарував освітянам Визирської громади голова Піклувальної ради закладів освіти громади Олег Кутателадзе. Більше про це знають фахівці інтернет-провайдера «Лиман-ТВ», які будуть монтувати та обслуговувати цей технічний комплекс.
То оборудование, которое сейчас поступило от Олега Джумберовича, позволяет в корне пересмотреть концепцию интернета вообще, не только в Первомайском лицее, но вообще в всех школах громады.
Майбутнє переформатування комплексу з постачання інтернету надасть можливість місцевим освітянам та учням під'єднуватися до електронних бібліотек не лише на Одещині, а й до багатьох сховищ літературних шедеврів з усього світу. Крім того, ця апаратура дозволить забезпечити високошвидкісне підключення до сайтів найкращих мистецьких галерей та музеїв світу, що стане яскравим сучасним прикладом технічного руху вперед для всіх українських шкіл.
Которая даст возможность сделать очень хорошую высокую скорость и создаст условия для той библиотеки, о которой мы с вами в прошлый раз говорили, и поднимет возможности школы. В дальнейшем мы то же самое сделаем в Визирской школе, а часть оборудования, которая есть сегодня в Першотравне, мы передадим в Калиновку для того, чтобы и там были возможности для развития, потому что это важнейший вопрос интернет.
Минулого року депутати Визирської сільради затвердили стратегію розвитку Першотравневого ліцею, де йдеться також і про створення медіацентру.
Бібліотеки, які зараз у нас є в навчальних закладах і в нашому навчальному закладі, вона себе просто зживає. Це потрібний центр, медіа-центр, де діти мають черпати інформацію, де діти мають користуватися електронними підручниками, електронну інформацію брати із медіатек. Тому це обладнання на часі, і ми дуже-дуже задоволені, що Олег Джумберович нам його подарував. Виношу найщиріші слова подяки голові нашої піклувальної ради, депутату обласному, це Олегу Джумберовичу Кутателадзе. Це дуже великий такий подарунок, який забезпечить нашу школу швидкісним інтернетом і добре буде працювати медіа-центр.
Це обладнання, яке покладе основу всієї цифровізації в громаді. Розпочнемо ми Із першотравневого опорного закладу, оскільки сьогодні логістика порушена, доставка порушена, і нам було досить важко це знайти, але у нас є такий добрий чарівник, який почув трошки проблему, і ось сьогодні ми її вже отримали вирішену цю проблему. Тому ми тільки рухаємося вперед, всі сподівання наші на мир і на перемогу, і з такою потужною командою, яка у нас є в Визирській громаді, ми зможемо зробити все, про що мріємо.